Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав. І, і на сьогоднішній трансляції ми з вами прочитаємо, ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про о, на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Дмитра Табачника. От. Ну а так от вас. У першій частині ми з вами будемо дивитися дивитися відео, відео Віталія Флекса. У першій частині ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про о, Дмитра Табачника. А в другій частині ми з вами подивимося. А в другій частині ми з вами подивимося відео відео Ну а у другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Дмитра Табачника на сайті Миротворець. Ну а наприкінці ми з вами спробуємо зробити висновки. Угу. Отже, починаємо.
У попередньому випуску про Бігус Інфо я задів одне дуже делікатне питання, яке до біса турбує наших громадян. А різного роду експерти і політики часто маніпулюють даними і розганяють популізм на цій темі. Звісно, що мова йде про корупцію.
При всій жахливості і масштабності корупції сьогодні це не смертельна хвороба.
Так от, я зазначив, що рівень хабарництва в Україні падає, і моя особиста думка збігається з дослідженням такої собі організації під назвою Transparency International. Якщо коротко, то ці хлопці займаються дослідженням рівня корупції та надають усереднені бали для всіх країн світу, де їх можна порівняти та, наприклад, простежити динаміку. Щоб не вдаватися в деталі їхнього розрахунку, то просто зазначу, що за дві тисячі двадцять третій рік Україна додала собі ще три бали до цього індексу. Із хороших новин, це один з найкращих показників динаміки у світі. Також, якщо розглядати ріст за останні десять років, то ми теж в лідерах, набравши загалом одинадцять балів. З поганих новин, станом на сьогодні ми аж на сто Місці серед всіх країн світу за цим же рейтингом. Це загалом не сильно тішить. Проте, якщо об'єднати ці два факти докупи, то можна зробити наступні висновки. По-перше, ми на правильному шляху, і рівень корупції в країні реально зменшується. А по-друге, у нас ще є дуже багато роботи, і розслаблятися точно не варто. Я зі свого особистого досвіду теж поділяю думку, що рівень корупції падає, оскільки багато речей, за які мені доводилось платити ще років десять назад, справді зараз можна отримати безкоштовно. І от, маючи свою власну суб'єктивну думку, підкріплену ще міжнародним дослідженням, мені стало цікаво, звідки у людей побутує думка, що корупція в країні росте. Справді, кожен третій коментар під попереднім відео: корупційна зрада, всі крадуть, корупція гірша, ніж за Януковича, а Зеленський особисто мене дві гривні вкрав. На жаль, відповідь, чому ці тези дуже популярні, як завжди, досить проста. Русня. Треба розуміти, що ці виродки тратять мільярди доларів на пропаганду та розповсюдження брехні. Вони залізли в кожну сферу нашого життя і методично отрують інформаційне поле зсередини. Тому умовний середньостатистичний українець, який вже роками не стикався із жирністю на дорогах та не бачив відкритого прохання дати сотню гривень лікарю, напише такий гнівний коментар, базуючись на його внутрішньому відчутті.
Пропало все.
І що сумно, це внутрішнє відчуття куплене нашим ворогом за ті ж мільярди доларів, щоб посіяти зневіру і ослабити нашу країну. І тут важливо додати, це не означає, що в нас не беруть хабарі на дорогах та в лікарнях. Це абсурд. Але їхня кількість та спрощення отримання послуги легально справді методично покращить ситуацію. І це не результат, бо так склалося з часом, а прямий наслідок впровадження реформ. Корупцією боротися треба, що і робиться вже двома каденціями влади підряд, показуючи реальні результати у вигляді ЦНАПів або запровадження Дії. І наше завдання.
Щодо додатку Дія, то тут я, м'яко кажучи, не погоджуюся із ведучим, тому що... Тому що... О, додаток Дія двічі за, за весь період свого існування потрапляв у різні скандали. І насправді тут нічого дивного немає. У тому, що, у тому, що додаток Дія двічі попадав у скандали, нічого дивного немає. Є насправді, тому що... Отже, у тому, що додаток Дія двічі потрапляв у скандали, нічого дивного немає, тому що... У тому, що додаток Дія двічі потрапляв у скандали, нічого дивного немає, тому що насправді додаток Дія – це олігархічний проєкт, на який тратиться, на жаль, багато бюджетних коштів. Угу.
Угу. А загалом про додаток Дія ми з вами ще поговоримо на одній із наступних трансляцій. Та й то ми з вами можемо поговорити про додаток Дія лише після того, як я дороблю нову серію публікацій. Тобто спочатку я зроблю нову серію публікацій, а вже потім перейдемо до, до, до додатку Дія. Можливо, можливо.
Теж бути залученим до процесу. Фух, це був, напевне, один з найдовших вступів до відео. До відео, де я розповім про чергову паскуду, хоча насправді це сумніше. Його теж купила русня. Отож, зустрічайте, колишній міністр освіти, що любив переписувати історію, чиновник часів Януковича та любитель регіоналів, покидьок, що допомагає на окупованих територіях здійснювати терор, та просто любитель Росії, прізвище якого соромно українізовувати. Дмитро Табачник. А перед тим, як розпочати історію про здачу українських інтересів ще до подій Революції Гідності, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та, що найважливіше, підтримайте збір для бойового підрозділу третього прикордонного загону, де наразі проходить службу мій близький товариш. Вони зараз виконують надважливу і важку роботу саме на Бахмутському напрямку, тому кожна гривня є вкрай важливою. Посилання на Монобанку залишу під відео і черговий раз нагадаю, що маленьких донатів не буває, як і маленьких пісенів, але це я вже це трошки сайт. Готуйтесь слухати про реганину, а ми поїхали! Дмитро Володимирович Табачник народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Києві. І, як пише Вікіпедія, в родині технічної інтелігенції. Не знаю, якою була ця інтелігенція, враховуючи відверто українофоба, але принаймні про факт та походження батьків Табачника відомо наступне. Батько Володимир Ігорович Табачник мав єврейське коріння та був авіабудівельником, а мати Алла Вікторівна Глєбова, росіянка за національністю, та працювала інженером-будівельником. Враховуючи, що сімдесяті в совку були відносно стабільними, а професія батьків Табачника приносила порівняно непоганий дохід, то можна стверджувати, що майбутній політик мав певні привілеї в соціумі однаково бідних людей. Дмитро не єдина дитина в сім'ї. У нього є молодший брат Михайло, який в майбутньому теж засвітиться у політиці. Дмитро Табачник закінчив місцеву школу та вступив до Київського національного університету на історичний факультет. За деякими даними, він закінчив навчання з відзнакою та отримував підвищену стипендію, називалася тоді Ленінською. Ригає. Хоча я би не довіряв цій інформації, оскільки порившись в інтернеті, мене привело на перше джерело, і це виявилась славнозвісна помийка Знай точка ю а, де майже завжди відбілюють підбірний фразок. Що відомо достеменно, так це те, що після закінчення університету Дмитро Табачник в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вже працював реставратором Центрального державного архіву, архіву фонду фотодокументів України, а згодом продовжив наукову діяльність і став молодшим науковим працівником Інституту історії України. Пізніше Дмитра Табачника призначають завідувачем відділення Київського міськкому комуністичної спілки молоді України.
І це не дивно, майбутній колаборант ще з університетських часів брав активну участь у зібраннях комуністів та вступив в їхню партію. Це й було першим поштовхом до отримання провладних крісел. У тисяча дев'ятсот дев'яностому року Дмитро Табачник балотується до Київської міської ради та успішно отримує мандат місцевого депутата. Що цікаво, різні джерела цього періоду становлення кар'єри Табачника надають різні дані, в яких інколи роки не в'яжуться між собою. Проте я все ж спробував відтворити хронологію без прогалин та вигадок. Будучи депутатом Київської міської ради та маючи комуністичний бекграунд, Табачника ще до розпаду совка призначають головним радником у секретаріаті постійної комісії у справах молоді. Тут я не бачу нічого дивного. Показова совкова родина, член комуністичної партії, вища освіта і ще й чинний депутат у двадцять сім років. Для тодішньої влади такий послужний список одразу гарантував успішну кар'єру. Тому молодий Табачник потихеньку заводив дуже потрібні в майбутньому знайомства. І от після розпаду совка, коли обирати по суті не було нікого, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року чиновника призначають керівником прес-служби Кабінету міністрів України при уряді Леоніда Кучми. Там Дмитро Табачник, по суті, набирається досвіду у сфері роботи з громадськістю, мігруючи з одного відділу в інший. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Табачник вже працював першим заступником голови Державного комітету у справах преси, видавництва, поліграфії та книгорозповсюдження. І це було логічно, що рано чи пізно з таким послужним списком його заберуть в якусь партію. Так і сталося, і того тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Дмитро Табачник стає керівником виборчої кампанії в президенти України Леоніда Кучми, де стався перший неприємний конфуз, що показав сутність майбутнього міністра освіти. Якщо коротко, то він випадково впровадив практику фальсифікації соціологічних опитувань, яка проіснувала майже двадцять років опісля і регулярно отруювала виборчий процес в Україні. Схема досить проста, оскільки тоді була фактично монополія на пресу, то можна було підтасувати соціологію таким чином, щоб переконати населення в підтримці єдиного кандидата, себто Леоніда Кучми. Така схема спрацювала, останній переміг на виборах, а Табачник за свою вірність отримав крісло глави адміністрації президента, де пропрацював до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тоді стався ще один малесенький конфуз, де Дмитро Табачник одноосібно присвоїв собі звання полковника, не маючи на це жодних підстав.
Мгм.
Генеральна прокуратура, звісно, скасувала таке рішення, а Табачника відправили у відставку, проте останній все ж залишився при президентові, ставши його персональним радником. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Дмитро Табачник вирішує балотуватися до парламенту і разом з партією, назву якої важко вимовити, там щось про працю, лібералів або, простими словами, за все хороше проти всього поганого, потрапляє під купол В Р У, ставши повноправним депутатом України. Загалом, перебуваючи там, він не вирізняється активною законотворчою діяльністю, мігруючи від партії до партії, проте залишається вірним Леонідові Кучмі, знову очоливши його передвиборчий штаб вже на другу каденцію. Леонід Данилович перемагає, а Табачник і далі змінює політичні партії та ще у дві тисячі другому році не стає віце-прем'єр-міністром України в уряді Віктора Януковича. Ось тоді, набравши політичної ваги, Дмитро Табачник починає показувати свою реальну громадську позицію, озвучуючи відверто українофобські переконання та Українські тези. Першою заявою Табачника, яка спричинила неабиякий резонанс, було публічне звинувачення на адресу Романа Шухевича, що той нібито отримав нагороду з рук самого Гітлера. Після цього абсурду з ряду московської пропаганди багато хто з громадських діячів та істориків України звернулися до Вищої атестаційної комісії із вимогою позбавити Табачника титулу доктора історичних наук. Між іншим, це ще більше бентежило суспільство, що чоловічок має освіту історика і ретранслює абсолютно ксенофобські та ватні заяви. Проте перший скандал зійшов міністрові з рук, а громадськість поринула у період помаранчевої революції. Якщо ви думаєте, що на цьому дві тисячі четвертому антиукраїнська діяльність Табачника закінчилась, то ви помиляєтесь. Ця паскуда встигла ввести П Д В на українські книжки, що в майбутньому призвело до засилля російської літератури в книгарнях. Також Табачник був причетний до скандалу із викраденням документів із Державного архіву Львова. І документи пізніше, а це були раритетні листи Михайла Грушевського, було подаровано Київському національному музею, які, за словами Табачника, були куплені під час відряджень С Ш А та Франції Віктором Януковичем. Я повірив. Взагалі, щодо заходу України та особливо Львова, в Табачника була особливо збочена позиція. В багатьох зі своїх заяв він пізніше називав населення Заходу зрадниками та дегенератами, які нічого спільного з України не мають. Один в один калька з російської пропаганди, це територія Польщі та подібна маячня. Після перемоги помаранчевої революції Табачник пропав з інформаційного поля, розуміючи, що можна так не зле відплатити за свою антиукраїнську позицію. Проте був він у вигнанні недовго і вже дві тисячі шостого року обрався депутатом Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Оскільки вже тоді зі сторони Російської Федерації пропаганду на півострові вливалася колосальна кількість грошей, то частково обдурене населення поділяло абсурдні тези про злих бандерівців, а сам Табачник відчував себе у відносній безпеці. Як тільки Янукович повернувся у велику політику, ставши через чвари помаранчевій команді прем'єр-міністром, то за ним прибіг і Табачник, знову посівши місце віце-прем'єр-міністра України. Тоді почалась друга хвиля українофобських заяв, в тому числі і у сторону тодішнього президента Віктора Ющенка, який всіма силами намагався відновити історичну автентичність. Голодомор Табачник називав вигадкою населення заходу України, холопами, що там подавиться, значить, а владу в Україні вважав захоплену галичанами, хоча нагадую, що президент Ющенко взагалі з Сумщини. Одним словом, цього чиновника була така залупа в голові, підкріплена міфами російської пропаганди, що важко оцінити масштаби проблеми. І це було би нічого, якби Табачник не займав одну з найвищих посад в країні та напряму не керував суспільно-політичним життям. Так він хотів у дві тисячі десятому році скасувати продовження на український дубляж фільму «Кінотеатр», побив за те, що українці це якісь малороси, а кількість чотирнадцять та їх склад навчання необхідно неодмінно реформувати. І от повноцінним приходом містера Золотого Батону до влади Дмитра Табачника призначають не ким іншим, як міністром освіти України. І тут розпочинається повний треш. Чи вартує говорити, що всі його зусилля були направлені на те, Щоб юні українці вчили таку історію, яка була в його збоченій голові. А загалом система освіти фактично імплементувалася в єдину з Росією. З першого дня призначення у більшості областей заходу України та водночас Харківській, Київській та Сумській ректори вишів надіслали відкриті листи з вимогою звільнити новоприбулого міністра українофоба. Проте, звісно, результатів ніяких це не принесло. Більше того, Табачник здійснив ряд контраверсійних заяв та кроків, що були спрямовані проти надмірної, на його думку, українізації. Тоді почалось відкрите лобіювання російської у вищих навчальних закладах під соусом, що у нас багато іноземних студентів. Якщо коротко, то почалась масова русифікація системи освіти. А сам Табачник, окрім як відкритих антиукраїнських заяв, розпочав рейдерське захоплення вишів та займався тим, що найбільше любили екс-регіонали. Вкрав бюджетні гроші, далі скандал із відмиванням десяти мільйонів на шкільних автобусах, і недофінансування та скорочення вузів, і просто дрібне хабарництво, на яке в мене не вистачить часу в цьому випуску. А що стосується переписування історії, то тут ця паскуда побила всі рекорди. З підручників історії України магічним чином почали зникати абзаци про жахіття комуністичного режиму, репресії, голодомори, масові вбивства та приховування техногенних катастроф. Історія відверто відбілювала совок, чим займались паралельно на Росії, а в голови юних українців вбивали з руки для Москви тези про один народ. Одним словом, відбувалося масове зросійщення на пару з розквітом корупції та здирництва у вищих навчальних закладах. Між іншим, за цим же індексом корупції в ці роки Україна посідала чи не останнє місце в кінцях. Без хабаря фактично нереально було вступити на бюджет, а регіоналів загалом це влаштовувало. І от Революція Гідності. Між чотирнадцятий рік. Між іншим, питання відставки Дмитра Табачника теж було однією з вимог протестувальників, що є досить логічним запитом. Після перемоги Євромайдану Янукович тікає, залишивши за собою розграбований бюджет та покинутих посіпак, що не встигли виїхати з країни. Проте Табачник, биючи за своє життя та здоров'я, що є абсолютно недаремно, теж виїжджає на болота та повністю пропадає з інформаційного поля. Ну, як повністю? Згодом виявляється, що ця паскуда отримає російське громадянство та осідає в окупованому Криму, займаючись там бізнесом. Більше того, через вісім років він сприяє повномасштабному вторгненню, курує колаборантів та через співпрацю з деякими українськими чиновниками зливає інформацію ворогу. Я не буду поглиблюватися у деталі його зради, про це є детальне розслідування, наприклад, телебачення Торонто. Проте, якщо коротко, то просто скажу, що ця паскуда наразі координує роботу окупантів та періодично краде українське зерно та техніку. Це все, що ви повинні знати про Табачника. І я щиро сподіваюся, що якийсь ефпівдрон випадково відірве йому його власну голову. То хто ж такий, врешті-решт, Дмитро Табачник? Довгих висновків не буде. Українофоб, колаборант і зрадник України. Щиро бажаю йому. Не існує позитивних сторін у персонажа сьогоднішнього випуску. Як не шукай, він нічого корисного не зробив для української державності, окрім як підривав суверенітет та постійно поплюжив історичну пам'ять. І я щиро впевнений, що рано чи пізно Йому прилетить відплата у повному обсязі.
Угу. Значить, а тепер прочитаємо інфор- інформацію про Дмитра Табачника на сайті Миротворець. Тож, починаємо читати. Дмитрий Владимир... Дмитрий Владимирович Табачник, российский чиновник украинского происхождения. Дмитрий Владимирович Табачник, российский чиновник украинского происхождения. Причины, по которым российский чиновник Дмитрий Табачник попал в черный список Центра Миротворец. Дмитрий Таба- Табачник – изменник Родины. Будучи изменником Родины, Будучи изменником Родины, Дмитрий Табачник был министром образования и науки Украины. Дмитрий Табачник никогда не скрывал своих украинофобских взглядов. Кроме того, Дмитрий Табачник покушался на суверенитет и территориальную целостность, целостность Украины. Дмитрий Табачник – пособник российских захватчиков и террористов. Кроме того, Дмитрий Табачник является пособником преступлений. Дмитрий Табачник является соучастником преступлений российской власти против Украины и ее граждан. Кроме, кроме того, Дмитрий Табачник является вором и мародером. Также Дмитрий, также Дмитрий Табачник является белогвардейским бандитом и ультрабольшевистским террористом. С две тысячи двадцать второго года Дмитрий Табачник является так называемым советником главы военно-гражданской администрации. С две тысячи двадцать второго года Дмитрий Табачник работает в оккупационной администрации в Запорожской области. У листопаді дві тисячі двадцять другого року у листопаді дві тисячі двадцять другого року С Б У повідомила Дмитру Табачнику про підозру у державній зраді.
Дмитрий Табач... Российский чиновник Дмитрий Табачник разыскивается по статье сто девяносто первой, часть пятая Уголовного кодекса Украины. О В Д. Служба безпеки України. Категорія. Особа, яка переховується від органів прокуратури. Фамілія, фамілія Табачник. І Табачник. І ім'я Дмитрий. Отчество Владимирович. Дата рождения. Не. двадцать, двадцать шестое. Дата рождения. двадцать шестое ноября тысяча девятьсот шестьдесят третьего года. Пол мужской. Статья обвинения. Статья сто девяносто первая, часть пятая. Мера пресечения не применялась.
Мгм.
Место исчез... Место исчезновения не, не, неизвестно. Место исчезновения неизвестно. Но зато известна дата исчезновения. М?
І тут,
Тут.
ой, ти пошту туди, туди.
М. М.
Ага. Ой, ні, не туди. Ні. Це вона на отаке. Мабуть, ще не зможу продиктувати. Давай. Ой, що там? Це в мене лист на ім'я. Мій лист. Фото я прикріпив, можеш їх порахувати.